Всім привіт, вітаю вас на своєму YouTube каналі про криптовалюту. Сьогоднішній відеоролик буде присвячений абсолютно новому проекту, який з'явився буквально кілька днів тому назад. За день він зібрав більше ніж мільйонну аудиторію в своєму телеграм-каналі, ну і також, можливо, має певний зв'язок з проектом Blum. Проект цей називається Paws. Як ви зрозуміли, проект з розряду цих телеграм-майнерів, телеграм-фармілок, ну і тому подібних. Але тут все набагато простіше, тут не потрібно тапати, нічого не потрібно робити, збирати, заходити кожних п'ятнадцять хвилин, там, умовно кажучи, фармити якісь поінти тапанням чи прокачуванням різних параметрів. Тут все значно простіше. Проект Paws являється аналогом Dogs, являється аналогом Cats і тому схожих проєктів, де ми отримуємо поінти за е, певний критерій. В інших проєктах, в Dogs, в Cats, нам ці поінти нараховували за вік нашого телеграм-аккаунта. В Paws дещо все по-цікавішому, дещо по-новому. Тут нам дають поінти за розмір дропу в попередніх проектах. Якщо не помиляюсь, там і Hamster Kombat, і Notcoin, і ще, по-моєму, один чи два проекти. Ну, пізніше ми це все з вами переглянемо. На основі розміру вашого дропу з цих попередніх проектів вам нараховується певна кількість поінтів. Також, окрім цього, є кілька простих завдань по типу підписок на різні соцмережі, за які можна також додатково зафармити ще кілька тисяч поінтів. Ну, звичайно, як це було з іншими проектами, по мірі їхнього розвитку будуть додаватись нові завдання, ну і відповідно можливість пофармити ще додаткові нам з вами поінти. Отже, як я і говорив раніше, проект має певний зв'язок з Blum. Давайте по порядку. На днях в Дубаї відбулася конференція Ton, блокчейну Ton, і на ній згадували про цей проект Paws. Блокчейн Ton, Ton має певні плани на цей проект, будуть якісь з ними колаборації, тобто їм подобається проект, їм подобається те, як розвивається швидко проект, як розвиваються їхні соцмережі, і в цілому вони планують з ними в майбутньому робити якісь колаборації, тобто цілком реально, що вийде щось цікаве, можливо, вийде щось на рівні з Dogs, а можливо навіть і трохи більше. Ну, це я маю на увазі в плані розміру дропу. І також найбільш цікаве це те, що в перший час, коли тільки проект з'явився, його почали поширювати по телеграм-каналах і гуляла така інформація, нібито ця гра, вона є від розробників Блуму. Так це чи ні, поки не ясно, але те, що розробник Блуму і, в принципі, в цілому сам Blum має зв'язок з цим проектом Paws, це однозначно, тому що в своєму телеграм-каналі засновник Блуму Володимир Смеркіс робив пости, в яких він натякав, можна сказати, навіть не натякав, а прямо давав, давав зрозуміти, що є зв'язок з цим проектом Paws. Десь я тут вам закріплю скріншот, або краще пізніше вам покажу цей пост, власне, з його телеграм-каналу. Також залишу вам ку ар код, скануйте, переходьте, підписуйтесь на мій телеграм-канал, який я веду. Також там даю актуальні новини по проектах, за якими сам слідкую, які сам роблю. Все це транслюю в телеграм-каналі, тобто якісь активності всередині цих проектів. Все це я транслюю в себе в телеграм-каналі. Ну і також скоро вже Якщо, звісно, нічого не зміниться, буде лістинг у нас проекту MemeFi, і я думаю, вся інформація стосовно лістингу, як там все правильно буде зробити, буде в мене в телеграм-каналі. Тому підписуйтесь, щоб нічого не пропустити. Так от, стосовно Blum і Paws. Як нам дали зрозуміти, Blum має певну дотичність до проекту Paws, і вони також планують в майбутньому з ними тісно якось співпрацювати, в плані розвитку їм допомагати. Ну і в цілому виглядає все доволі цікаво, тому що проект новий, його починають масово поширювати. Тут є така собі умовна підтримка від блокчейну Ton, тут є підтримка від проекту Blum, і в цілому все виглядає доволі цікаво. Самий кайф — це те, що проект по часу він мінімально затратний. Ви зараз зайшли, забрали ці поінти, які дають за розмір ваших попередніх дропів, зробили ці прості завдання, кинули посилання друзям і, в принципі, все. Слідкуєте за новинами, слідкуєте за апдейтами і по ходу розвитку проекту робите якісь активності, які там будуть з'являтися, і фармите, відповідно, додаткові поінти. Отже, давайте тепер перейдемо до перегляду запису екрану телефона. Я покажу вам, як виглядає сам проект, в цілому, що там можна зробити, куди натиснути і як воно в цілому все це зараз у нас виглядає. Погнали дивитись запис екрану. Отже, як завжди, я вам посилання залишу в описі під відео. Переходьте і запускайте, власне, самого бота. Я створив новий мультиаккаунт, щоб вам показати, як воно все виглядає з нуля. Після запуску, ви бачите, йде таке завантаження і нам пишуть Welcome to Paws. Нажимаємо Let's Start і бачите, тут в нас якась інформація про Notcoin, загальна кількість користувачів. Далі тут у нас буде таке саме по Dogs, також тут якась інформація по проєкті Dogs, по розміру його дропу, напевно. Ну і тут також про хом'як є. Ну і далі тут Telegram, сам Telegram. Ага, ну і тут же далі пише, скільки часу наш аккаунт з вами в Телеграмі. І відповідно за все це нараховують якусь винагороду. Тобто розмір, як я зрозумів, розмір дропу чи якась активність в попередніх цих проектах, які там перераховані, від цього напряму буде залежати кількість понтів, які вам нарахують. Як бачите, от мені нарахували ось так. Перейду на основний аккаунт і продовжу вам далі показувати на ньому. Що тут можна зробити, в принципі? Бачите, є кнопка така Check Your Rewards, можна глянути, за що і скільки вам насипає поінтів. Ну, звичайно, є таблиця лідерів, є вкладка з друзями, запрошуйте друзів, також тут вам нараховується десять відсотків від поінтів, які нафармили ваші друзі. Ну і вкладка Earn з завданнями. Тобто тут бачите такі елементарні завдання, простенькі, зараз їх небагато. Запросити друзів, в принципі, в плані покупки рефералів можете також заходити в мій телеграм-канал. У мене є люди, які мені з цим допомагають і, відповідно, можуть вам також допомогти з цим питанням. Ну, звісно, це все не безкоштовно. Ну і тут є вкладка партнерство. Наразі тут немає нічого, а так, в принципі, тут все просто. Ви зайшли, отримали поінти за всі ці попередні активності, та, в принципі, навіть якщо ви їх не робили, все одно, я думаю, вам якусь кількість поінтів нарахує. Це елементарно за кількість днів в Телеграмі, і якщо у вас є Телеграм преміум, за нього також там є якась додаткова винагорода. Все, робите ці квести простенькі і далі чекаєте апдейтів, які як тільки з'являться, я їх протранслюю в своєму телеграм-каналі. Все максимально легко, все максимально просто. Виглядає прикольно, цікаво. Ну, тут можете підконектити свій гаманець Telegram Ton Space Beta, можете, в принципі, будь-якийсь інший. І на цьому все. В принципі, більше тут робити немає що. Ну і, власне, як бачите, я говорив, що покажу вам з телеграм-каналу Смеркіса, засновника Блуму, цей пост. Бачите, такий пост з емоджі, і цей емоджі — це типу як емблема проекту Paws. Тобто, ну, дає зрозуміти, що вони дійсно мають з цим зв'язок. Також тут десь ще був один пост, в якому вони натякали на зв'язок з цим проектом Paws. Як бачите, пише, що ми, мийте лапи перед їжею, смачного. І, типу, це також, мені здається, стосується проекту Paws, тому що там емблемка, якщо зауважити, така собі лапа кота і собаки. Ну, в цілому, ось так.
Отже, підведемо короткий підсумок. Маємо новий проект, проект, який доволі цікавий, і в цілому він набирає медійну популярність досить швидко. Як я і говорив, є умовна підтримка від блокчейну Ton, є така собі підтримка і в майбутньому буде співпраця як з блокчейном Ton, так і з проектом Blum. В цілому виглядає все класно. По часу мінімально затрат, тому що зайшли, отримали поінти за розмір вашого дропу в попередніх проектах і, в принципі, все. Зробили завдання, які є, далі чекаєте новин. В цілому виглядає класно і цікаво. Ну, можливо, буде так, як з Dogs в плані розміру дропу, можливо, буде менше, можливо, буде навіть і більше. Наразі що, залітайте в проект, запрошуйте друзів, збирайте поінти, слідкуйте за моїм телеграм-каналом, будь-які новини, апдейти по проекту, я все буду транслювати в себе в телеграм-каналі. Ну а на цьому відеоролик буде підходити до завершення. Сподіваюсь, інформація була цікавою, корисною. Якщо так, обов'язково прожміть лайк, напишіть коментар, підпишіться на телеграм-канал, підпишіться на YouTube канал. В телеграмі, як я й говорив, вся актуальна інформація, апдейти і новини по проектах одразу транслюються там. Тому, щоб нічого не пропускати, підписуйтесь. В плані проекту залітайте, забирайте халявні поінти, ну і слідкуйте за новинами. Ну, цілком реально, що з цього вийде щось нормальне. А навіть якщо і не вийде, нічого страшного, в принципі, це по часу мінімум затрат, тому, я думаю, скіпати таке точно не варто. На цьому все. Дякую, якщо додивились ролик до кінця. Всім пока!